Завжди, завжди. У мене маленька дитина, і я навіть, вона ще дуже маленька, але я стараюсь читати книжки, щоб згадати всі ті традиції, які були. Так що дотримуюсь і всім советую.
Да. Ну, ви знаєте, ну вже, допустим, пости, ми по возрасту, ну, півдня, день ми можемо постити, а так постійно вже ні. Здоров'я не дозволяє. Ну, хочеться, і причастя обов'язково підемо до церкви. І, ну, день-два будемо постити, оце в страсну, оце неділю, в четвер, це п'ятниця, субота, обов'язково. Може, вийде, нас 3 дні будемо постити.
Ходжу кожен год в церкву. Да, перед Паскою, і я стою, значить, коли йде служба до самого ранку, да, обов'язково.
Городи і все ми в ці дні не робимо, віддихаємо, щоб людям не зробити погано. Бо як вийдеш на город, людина скаже, там почне тебе проклинати, що таке. Звісно, що дотримуюся.
Конечно. Вчера, например, посвятили вербу. Ну, а как же. Со святым все делаем, все как положено. Постная неделя, все, все. Ходим в церковь.